Привіт! З вами SamuiL, та одразу хочу вибачитись перед вами через тишу на каналі. Щиро дякую всім, хто дочекався. Отже, про що піде мова у сьогоднішньому відео? Я буду перемальовувати свою стареньку роботу за дві тисячі сімнадцятий рік та розповідати вам, у чому, на мій погляд, полягає проблема початкових художників, коли вони намагаються через силу знайти свій стиль. Перш за все, я буду розглядати цю ситуацію, дивлячись на свій досвід. Тому, якщо у когось буде інший погляд на цю тему, я залюбки послухаю. За свою творчу практику я бачила дуже багато ситуацій, де хтось настільки позичає стиль у іншого митця, що просто губить свою індивідуальність, бо який сенс малювати точнісінько так, як вже малює інша людина? Отож, я відібрала декілька простих правил, як початківцю знайти свій стиль. Перше. Спостерігайте за багатьма художниками. Дивіться на реалізм, стилізацію, якісь дивовижно авторські почерки у малюнках. Виділяйте для себе ту чи іншу частинку в ілюстрації, яка вам у цього художника найбільше сподобалась. Наприклад, у одного вам сподобалось, як намальовано хмари, у другого художника цікавий погляд на те, як малювати очі, а у третього дуже крута деталізація на роботах, яка не виглядає кашею. Стосовно каші. От я зараз вам трішки перерву процес малювання та покажу зблизька свою роботу сімнадцятого року. Бачите цей у лапках шедевр із ліній на дереві? А тепер я віддаляю її, ви їх бачите? А на них в мене пішла тоді ще неділя. Я цілу неділю вимальовувала те, що взагалі не видно. Результат – лише згаяний час. Для покращення свого стилю вам потрібно буде відмовлятися від тих чи інших процесів малювання, які по факту не мають ніякого сенсу. Друге. Експериментуйте. Не бійтесь щось змінювати у своїх роботах. Вирішіть для себе, що вам подобається, а що ні у малюнках, та працюйте над тим, що хотілося б виправити. Через деякий час ви обов'язково знайдете для себе якусь фішку, яку запам'ятаєте та будете використовувати, і так просувайтеся далі й далі й далі. Саме на цьому етапі починає народжуватися ваш стиль малювання. Третє. Не думайте, що один стиль раз та й на усе життя. Ви дорослішаєте, ваші погляди змінюються, тому і ваш стиль з часом теж буде потерпати змін. Якщо у вас десь і досі пролітає думка, а чи не спробувати зробити так і так, робіть! Повертайтесь до другого пункту експерименти та робіть те, що ви зможете, не робіть усе через силу. Четверте. Крадіть як митець. Навіть книга є з такою ж самою назвою, раджу вам почитати.
Якщо сподобалась якась фішка стилю іншого художника, та ви хочете її повторити, не робіть це як стовідсоткову копію, проаналізуйте, а потім приберіть від себе картинки цього художника та спробуйте щось таке зробити по пам'яті. У вас вийде щось схоже, але вже з вашим баченням, як треба вести лінії або працювати з кольором. З часом це може перерости у щось цілковито нове та індивідуальне. І нарешті п'яте, найдивовижніше. Не ставте перед собою нерухому ціль знайти стиль. Просто працюйте у своєму темпі та не покидайте малювання. У бажанні його знайти найголовніше терпіння та наполегливість. Бажаю вам успіхів! Ось що в мене за підсумком вийшло. Як бачите, я цілковито відійшла від текстурних пензликів по всій ілюстрації, від деталізації кожної частинки хутра і так далі. Тому не думайте, що змінювати стиль потрібно тільки на все більш та більш складний. Іноді буває і навпаки. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним та цікавим. Не забувайте, будь ласка, ставити лайк, за бажанням коментуйте, мені буде приємно з вами поспілкуватися або дізнатися вашу думку стосовно пошуку творчого стиля. Усім мирного неба і бувайте!